Ісусу Христу, миру кожному та Божого благословіння. Хай Господь збереже кожного на тому місці, де ви є. Хочу з вами поділитися сильним словом, хорошим откровенням від наших пасторів, яке сьогодні було на е, служінні. Це про те, що у нас є, тобто церква Ісуса Христа, та, це наречена Ісуса Христа, це справжні християни, які турбуються мати в розумі, в серці Слово Боже, та турбуються про спасіння людства, тобто є світлом та сіллю для цього світу. Це є церква Ісуса Христа, які саме більше законопослушні усьому, тобто вони облічають цей світ, вони показують правду і показують істину. А є Вавилонська блудниця, це вавилонська релігія, яка керується духом Антихриста, тобто Антихрист – це проти Христа. І вавилонська блудниця, та, вона, що вона е, совокупляється, вона блудить з царями цього світу, е, тобто вона вбиває, вона узаконює гріхи, благословляє війни, розумієте, гонить святих, пророків. І дуже чітко показується у вісімнадцятій главі у книзі Об'явлення, тобто Ісус Христос, Він дав нам книгу Об'явлення, щоб ми могли розібратися, чи ми у церкві Ісуса Христа є справжніми християнами, чи ми є у Вавилоні, тобто у релігії Вавилонської блудниці, та? Тому що навіть саме слово каже, Вавилонська блудниця – це яка блудить, тобто, а блудниця – це хто? Вона грішить, вона ж е, з одного у другий, тобто бігає, та? Шукає там, де її вигідно. А діти Христа, вони є покірні, вони є смиренні, вони є вірні, розумієте, і несуть світло для цього світу. І тому, щоб у цьому розібратися, Бог, тобто, дав нам книгу Откровення. У вісімнадцятій главі, хто має, давайте поглянемо. Ем, з двадцять третього та двадцять четвертого вірша, хто така є вавилонська блудниця. І світло світильника більше не світитиме в тобі, і голос нареченого та нареченої більше не звучатиме в тобі, тому що твої купці були вельможами землі, бо твоїми чарами були введені в обману всі народи. Тобто Вавилон, він погрузив всіх, попали на це і церкви, бо тому що Ісус каже, слухайте, що Дух говорить церквам, він іменно звертається до церков. І е, всякі течії, також народ Божий, всі попали у релігію е, сатани, тобто в релігію Вавилону. В ньому була знайдена кров пророків і святих, і всіх убитих на землі. Тобто святі люди та пророки, які е, виконували волю Божу, були світлом для цього світу, показували, облічали цей світ, вони були гонимі, вони були вбиті, тобто релігія Вавилону, вона вбиває, вона несе зло, розумієте, тому що дух Вавилону – це є сатана, це антихрист, це всі вершники апокаліпсису. І теж третій вірш, тому що вином гніву своєї розпусти напоїла всі народи, і царі землі з нею розпусту чинили, і купці землі від її розкошів збагатилися. Тобто весь фокус на земному. Вона блудить з царями цього світу. Тобто не Ісус на першому місці, не Слово Боже, не воля Божа, а царі, тобто земне, ну, оце все, що дає цей світ. І він вигукнув гучним голосом, проголошуючи: упав, упав великий Вавилон, розпусниця, вона стала житлом бісів, оселею всякого нечистого духа, сховищем усіх нечистих птахів і сховищем всяких нечистих і потворних звірів. Тобто Вавилон, він упав, і він упаде, і Бог накаже у кожного, хто справді перебував в Вавилоні, хто чинив зло, хто ніс зло і хто поклонявся сатані. Тобто вибір за нами, ми кожен день вибираємо, чи ми справді є діти Божі, церквою Ісуса Христа, нареченою Ісуса Христа, яка вкладається в Царство Боже, яка турбується про те, щоб спасалися душі, несе світло та осолює цей світ, та чи ми у Вавилоні, тобто в релігії. І вибір за нами. Амінь.